Сьогодні у програмі «Як навчають і виховують у Кмитівській спеціальній школі-інтернаті дітей, які потребують корекції розумового та психічного розвитку».
Для дітей проводяться заняття з лікувальної фізкультури, з логопедії, займається психолог. Крім того, проводяться уроки соціально-побутового орієнтування. Педагоги навчають їх використовувати свої знання в подальшому житті.
Кмитівська спеціальна школа-інтернат є загальноосвітнім навчально-виховним і корекційно-відновлювальним закладом, який задовольняє потреби дітей у здобутті освіти, соціальній допомозі та реабілітації. Нині її відвідують сто учнів, які потребують особливої уваги і опіки. У школі-інтернаті створено спеціальні умови для корекційної спрямованості навчально-виховного процесу, відновлення здоров'я дітей. Забезпечується корекція вад розумового розвитку, емоційно-вольової сфери, формування адекватної самооцінки, соціально-ціннісних потреб і мотивів діяльності, навичок та культури спілкування вихованців.
У Кмитівській спеціальній загальноосвітній школі-інтернат навчається сто дітей із майже всіх районів Житомирської області. На сьогоднішній день діти з вадами інтелектуального розвитку мають можливість здобувати освіту в різних формах. Це індивідуальна форма навчання, інклюзивне навчання та навчання у спеціальних школах-інтернатах. Лише за бажанням батьків вони обирають форму навчання для своєї дитини.
Цей навчальний заклад для дітей, які мають особливі освітні потреби. Тут навчаються діти, які не засвоюють програму загальноосвітньої школи та мають труднощі у навчанні і спілкуванні. Фахівці працюють з ними за спеціальними програмами і надають комплекс корекційно-реабілітаційних заходів. Окрім вивчення загальноосвітніх предметів, проводяться корекційні заняття з ритміки, лікувальної фізкультури, соціально-побутового орієнтування, розвитку мовлення.
Це діагностична діяльність, це корекція порушень письма, мовлення, а також організація таких форм, підбор таких форм взаємодії з дітками, які коригують їхні мовленнєві недоліки. Також Обов'язково це складання для кожної дитини індивідуальних корекційно-компенсаторних планів роботи. Що це означає? Це розвиток словникового запасу, це розвиток рухливості артикуляційного апарату, це розвиток фонематичного сприйняття, це зв'язного мовлення розвиток, граматичної будови мовлення і, звичайно, розвиток дрібної та загальної моторики.
Людмила Кобилінська здійснює корекційну роботу з дітьми, які мають вади мовлення за допомогою розмаїття роздаткових матеріалів.
Це робота з пісочком, робота з крупами, робота з гудзиками, скріпками, з прищіпками. Щодня на наших заняттях ми проводимо артикуляційні вправи. І щоб діткам було цікавіше, для зацікавленості ми проводимо вправи і в ігровій, і в віршованих формах. Тому для, ну, для дітей, щоб підтримати, підтримати інтерес, дуже цікаво, коли разом з ними виконує вправи жабка. Це вправи і чашечка, і оближи варенячко, що дуже і корисно, і, і зручно показати на жабі. Дітям ця гра дуже подобається, вправи саме з логопедичною жабою. І ось, наприклад, і годинник, так, і е, вправа лопатка, поклали язичок на нижню губку. Дітям це, ну, як наочний матеріал і ігровій формі ці завдання дуже подобаються. Для формування мовленнєвого дихання, для розвитку, ось ми приготували такі е, чудові пляшечки. Як при вивченні лексичної теми «Зима», роздуньте сніжок. І це дітям дуже цікаво і дуже корисна вправа. А ще ми працюємо ось із таким роздатковим матеріалом, зокрема пташечки. Коли ми е, проводимо мовлення в вправі, то набираємо, робимо глибокий, глибокий короткий вдих і глибокий видих. Дунемо на, саме на пір'ячко. Це дуже корисна вправа для дітей.
Над розвитком дрібної моторики дітей працює і психолог закладу.
Вправи на розвиток дрібної моторики дітей, як і дітей з особливостями розвитку, як наші діти, і взагалі і будь-якої дитини, дуже позитивно впливають на взагалі на її розумовий розвиток, на розвиток мовлення.
І на розвиток всіх пізнавальних процесів. Тому е, я на це, ну, звертаю значну увагу, і ось рекомендовані такі вправи на е, найпростіші, ось на, на шнурування. Використовую і в корекційній роботі як індивідуальні, групові, так і колективні форми роботи. І в залежності від цього підбираю різні види вправ на розвиток процесів мислення, на розвиток уваги, розвиток пам'яті, на формування свідомої поведінки дітей, тому що це теж велика проблема в наших учнів у зв'язку з їхніми особливостями розвитку. Ось в процесі гри діти заспокоюються, вони з задоволенням включаються в гру, вчаться діяти за певними правилами, за певним алгоритмом.
Психологічний інструментарій, розроблений особисто Євгенією Нацевич, визнано найкращим в області.
Євгенія Петрівна Нацевич працює на посаді психолога вже протягом чотирьох років. Цей кабінет вона створювала з самого початку і оснащувала його різноманітними інструментами, іграми і розвитковим матеріалом для роботи із дітьми, які мають проблеми інтелектуального розвитку. Ви маєте можливість побачити багато інструментів, зроблених власними руками та ігор, які спрямовані на розвиток дрібної моторики рук, яка допомагає проводити корекційну роботу, спрямовану на корекцію власне вад конкретної дитини. Взагалі, Євгенія Петрівна надзвичайно творча особистість і працює над своїм саморозвитком. Вона друкується у фахових журналах. Наприклад, одна з її статей надрукована в науковому часописі університету імені Драгоманова міста Києва. Вона працює над сенсорним розвитком дітей, і психологічний інструментарій, який вона зібрала за ці роки, визнаний в області одним із найкращих.
Важливе місце у корекційній роботі посідають і уроки з лікувальної фізкультури.
На уроках Л Ф К ми не тільки працюємо над корекцією фізичних недоліків дітей, а і працюємо над розвитком і комунікативних здібностей учнів, і мислення, і пам'яті, і проводимо корекцію психомоторики, і працюємо і над корекцією координації рухів, і відчуття ритму. Тобто це багато видів діяльності, і крім цього ще робота над корекцією різних, там, наприклад, плоскостопості або посилення м'язової системи. Це загальний фізичний розвиток дітей як додаткове заняття. Тобто це дуже широкий спектр дії і дуже важливий такий предмет і цікавий для діток.
Вихованці займаються лікувальною фізкультурою і спортом, мають у скарбниці досягнень і кубки, і медалі.
На хорошому рівні в школі функціонує фізкультурно-оздоровча робота. Створені належні умови для занять фізкультурою та позакласною спортивною роботою. Учні школи постійно приймають участь в обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях.
Мають учні школи і такий спеціальний предмет, як ритміка, в якому поєднуються заняття музикою і хореографією.
Ритміка – це спеціальний предмет. По-перше, за допомогою ритміки розвивається у дітей фонематичний слух. Корекційні вправи, як ви сьогодні побачили, дітки сприймають музику. І взагалі я хочу сказати, що для дітей з такими особливостями, як наші дітки, музика – це дуже важливий предмет в поєднанні із ритмічними вправами. Тому що ви самі бачите, що дітки сприймають спочатку голівкою музику, а потім все-таки відтворюють вправи, і тим самим йде корекційний розвиток цих діточок. От. Ви бачите, наскільки цей предмет подобається цим діткам.
Одним із найулюбленіших шкільних предметів учнів Кмитівської школи-інтернату є інформатика. Для цього створено всі умови. Є ноутбуки з підключенням до мережі інтернет, планшет, електронні книги, які можна завантажувати потрібною інформацією.
На уроках інформатики діти молодших класів опановують такі навички, як користування мишкою, правильно там володіють, керують курсором миші, і це розвиває дрібну моторику і координацію рухів. Буває навіть таке, що діти приходять у кабінет інформатики з такими великими затрудненнями, що навіть мишка падає із парти, ну, діти не зовсім володіють рухами. І таким чином на уроках інформатики розвивається навіть опорно-руховий апарат і координація рухів. А діти вже старших класів детально там вивчають, наприклад, створення презентацій. Там. Діти виходять уже із школи, вони знають, що як створити якісь текстові документи, як можна себе там презентувати або ще щось якби створити для свого там відпочинку чи будь-якого там для розваг, наприклад.
Дуже люблю інформатику. Ми на інформатиці друкуємо тексти, создаємо папки, файли, скачуємо, сидимо в інтернеті.
Захоплення інформатикою спонукало випускника школи Ростислава Цвіткова обрати відповідну професію – оператора комп'ютерного набору.
Я закінчив цю школу три три роки назад. Зараз я навчаюся в Любері на професію оператор комп'ютерного набору. Професія нормальна і мені подобається.
Навчально-виховний процес закладу як спеціальної школи спрямований на підготовку дитини з інтелектуальними вадами до самостійного життя, де особливе місце посідає трудова реабілітація, тож особлива увага приділяється і такому предмету, як квітникарство.
Наша кмитівська школа знаходиться в дуже мальовничому місті. Дуже велике має шкільне подвір'я, багато квітників і клумб. В школі викладається загальноосвітній предмет квітникарство. Я вчитель квітникарства. Ми навчаємо своїх діток вирощувати квіти, висівати їх, доглядати за розсадою, висаджувати розсаду на клумби, доглядати квітники свої. Я вважаю, що наш предмет дуже потрібний нашим дітям, тому що в майбутньому кожна дитина буде мати свій дім, свою сім'ю і велике значення буде мати те, що вона вміє робити. Як упорядкувати своє подвір'я, як упорядкувати свій дім, як доглядати за рослинками. Ми також вивчаємо ще частинку і про овочеві рослини.
Чергове заняття п'ятикласників присвятили догляду за розсадою петунії.
Ми провели такий експеримент. Виростили розсаду в ящичку без прориву, виростили розсаду, спікірували в ящички і виростили розсаду в стаканчиках. Сьогодні діти будуть доглядати за розсадою, будуть її поливати, розпушувати ґрунт, ну і поставлять потім у відповідне місце.
Мені дуже подобається доглядати за розсадою. Це дуже так гарно, що вони ростуть на клумбах, на, в, в кімнатах. Це дуже добре.
В нас велика присадибна ділянка, городу в нас до трьох гектарів. Ми вирощуємо на своєму городі для здешевлення харчування капусту, моркву, столовий буряк, кормовий буряк, бо ми маємо пару коней і вчимо діток працювати на городі. Потрошку починаємо перець вирощувати, помідорів не вирощуємо, тому що в літній період треба доглядати їх дуже, це кропітка робота, але дітей з технологіями знайомимо.
Суттєвою особливістю навчального плану є значна кількість годин трудового виховання. У школі працюють швейні майстерні для дівчаток та столярні для хлопчиків. Це зумовлено орієнтуванням випускників закладу на робітничі професії.
Починають дітки елементарні такі от навички, це пиляння, стругання деревини. Починаючи з п'ятого класу вони вчаться працювати лобзиком. Ось в даному випадку сьомий клас, з сьомого до дев'ятого класу діти освоюють механічну обробку деревини, це, зокрема, робота на токарному верстаті. Ну я і ось колеги всі мої, тут у нас працює ще два чоловіки, два вчителі столярної справи, спрямовуємо на те дітей, щоб діти мали якийсь, кажуть, кусок хліба, мали якісь трудові навички і в подальшому, щоб могли працювати на виробництві. До речі, наше підшефне підприємство «Кмитівський майстер» у нас по сусідству, ходимо ми туди на екскурсію, діти переймають цю професію, цю спеціальність. Наш один випускник, до речі, недавно випущений, випуск, який випустився недавно з нашої школи, от працює столярем. Діти зацікавлені цій, цій професії, цій спеціальності, їм це подобається, залюбки ходять на уроки трудового навчання.
Діти вчать шви, починають вивчати швейну машину і поступово переходять до більш складного. В четвертому класі ми ще робимо м'які іграшки, подушечки для голок. А уже п'ятий, шостий клас і далі ми починаємо шити фартушки, спіднички, сукні і брюки. Ці всі вироби є у нас в класі, діти на них вчаться. Які вироби шиють самі для себе? Ось ви бачили фартушки і косиночки, в яких діти сиділи за партами. Це все пошили наші діти.
Починаючи із дев'ятого класу, по-перше, що ми ремонтуємо меблі. І вже ось діти зацікавлені в тому, щоб, ну, дуже багато часу забирає ось ремонт, власне, їх. І тому діти зацікавлені берегти. Перше те, що діти бережно ставляться до цього. І крім ремонту меблів, ми ще виготовляємо сільхозінвентар. Дуже у нас багато уроків квітникарству приділяється, тому ручки до сапачок, до держаки, до заступів, до лопат виготовляємо. Дуже багато діти виготовляють іграшків. Дуже великий вклад ми зробили у виготовленні нашого ігрового майданчику. Бесідки, там, лавочки, гойдалки. Це все зроблено дитячими руками. Ну, вони це роблять залюбки. Ну, звичайно, з нашою допомогою. Ну, а це, що стосується механічної обробки токарного верстатів, от, то сувеніри. От, діти, зокрема, на восьме березня всім жінкам нашої школи були зроблені качалки, от, товкачі, задоволені колеги, раді діти.
На гуртках ми з ними виготовляємо різні іграшки, це, зокрема, ляльки-мотанки, е- і вишиваємо. Всі вироби, які в нашому класі знаходяться, це все вишито нашими дітьми, їхніми руками. Ні одного вироба не вишито дорослими. Е- Всі маленькі ці іграшки теж виготовляли дітки. Оці ляльки-мотанки, здається, їх трошечки, небагато, але вже скільки їх ми пороздавали гостям. Наші ляльки є і в Києві, наша лялька навіть є в Польщі. Взагалі дуже багато і вишивок наші діти дарують, вони люблять дарувати свої вироби.
Важливо, що після закінчення школи-інтернату молоді люди мають майбутнє. Вони можуть знайти собі роботу і заробляти на життя. Переважно кмитівські вихованці – це майбутні будівельники, швачки, перукарі і не лише. Оскільки навчання дітям з розумовими вадами дається важко, то їм набагато легше вдається володіти певними професійними навичками.
Закінчуючи навчання в Кмитівській спецшколі-інтернат, діти мають можливість здобувати навчання у професійно-технічних училищах, якщо є на це медичні рекомендації і дозвіл лікарів.
Проте на сьогоднішній день є певні проблеми з подальшим навчанням, оскільки діти інтернатних закладів отримують посвідчення зовсім іншого зразка, ніж ті діти, які навчаються на інклюзивному навчанні та на індивідуальному навчанні, хоча мають ті ж самі розлади розумового розвитку. На сьогоднішній день це є проблемою, тому що з, з документами про освіту, які отримують діти в школі-інтернаті, діти не можуть вибирати той заклад, в який мають бажання, де, де мають бажання навчатися. Але ми над цим працюємо, піднімаємо цю проблему перед управлінням освіти, вони нас підтримують і намагаються допомогти в тому, щоб вирішити цю ситуацію.
Цілодобово вихованці перебувають під наглядом вчителів, вихователів, діти забезпечені п'ятиразовим харчуванням, до їх послуг затишні спальні кімнати, прикрашені рукотворними витворами випускників. Цікавим та неординарним є куточок дитячих робіт. Там демонструються всі найкращі картини та вироби, бо все зроблено з акуратністю та любов'ю. Діти вкладають у свої творіння натхнення, старання та вміння, набуті під час занять у творчих гуртках.
Ось на таких заняттях за інтересом, у нас їх двадцять три у школі, де йде формування, де дітки вчаться, набувають вміння, знання, які потім їм пригодяться в житті. Це і естетичне, виховання естетичного смаку, і вміння, ось навіть це практичне заняття показується, що в подальшому вони можуть свої вміння і знання примінити ці свої знання.
Творять прекрасні речі із паперу, пластиліну, прекрасно малюють, співають і пишуть вірші, виступають на нашій шкільній сцені.
Сіроманку, не обіжи, йди на рібку поможи витягнути. Мяу-мяу.
Дід взяв рібку за чуб, баба діда за сорочку, внучка бабу за торочку, собачка за внучку, котик за собачку, мишка за котика, тянемо руками, обіймаємо ногами, помучились ми весь день, а рібка сидить у землі, як пень. Ой, важко рібку витягувати. Кажи.
Давайте сиє оберемо.
Я вважаю, що нами створені сприятливі умови для розвитку здібностей і талантів дітей, щоб вони мали можливість відчути себе рівними в цьому суспільстві і в подальшому адаптуватися у соціумі.
На належному рівні у закладі і національно-патріотичне виховання.
Ми співпрацюємо з волонтерами, зокрема з Юлією Толмачовою. За її допомогою ми виготовляли ось ці костюми снайпера, гілі, як на нього кажуть, або ще називають в народі кікімора. Діти дуже з великим задоволенням працювали над цими костюмами. Вони вважають, що вони теплом своїх сердець, своєю працею допомагають нашим воїнам і навіть можуть комусь врятувати життя. Це вже наш п'ятий костюм, чотири вже поїхало на АТО. І дітки ще з задоволенням згодні працювати, виготовляти. Крім того, плели і сітки маскувальні. Крім цього, це ще й корекція, тому що розробляється дрібна моторика рук, а для наших дітей це дуже потрібно.
Ступивши на подвір'я школи, бачиш усміхнених вихованців, які щасливо граються, спілкуються, дитячі майданчики турботливо прикрашені руками працьовитого колективу. Тут є альпійські гірки та чудові засоби для розваг, а поруч височіє конус даху пам'ятки місцевого значення, будинку садиби дев'ятнадцятого століття панів Сумовських. Там нині навчаються учні початкової ланки. Загалом вчителі та вихователі роблять все можливе, щоб учні набували соціального досвіду, успадковували духовні надбання, досягали культури у відносинах. А найважливіше, вони працюють над тим, щоб вихованці стали повноправними членами суспільства. Багато батьків не усвідомлюють, яку саме функцію виконує заклад. Перепоною стає сама назва. Та це даремно, адже тут діти справді отримують належну допомогу та мають змогу розвиватися. Якщо учні інтелектуально зростають і батьки помічають цей результат, радощам немає меж. Оці зміни справді надихають на подальшу роботу та удосконалення навчальних і виховних методів, зазначає директор школи-інтернату Алла Гребенюк. Тож Кмитівська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат – це школа-родина, заклад наполегливої праці, системного розвитку і виховання дітей з вадами розумового розвитку.